Церкві Святого Миколая, що в селі Старий Лисець, виповнилося 100 років. В честь цього до храму завітав глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Архієпископ очолив божественну літургію, щоб десятки людей зійшлися в молитві.
Це то єси світло істинне, що просвічує і освячує кожну людину, яка приходить на світ. Нехай
Під час візиту Блаженніший Святослав освятив новий іконостас храму та помолився за Україну і всіх тих, хто береже наш край.
З України вийде злий дух російського окупанта. Ми сьогодні просимо: Ісусе, Ти є воплоченою Божою любов'ю. Зігрій, освіти нас, утри наші сльози і дай перемогу Україні, церкві і кожній віруючій людині над злом.
На сторіччя храму завітала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Каже, в такий важкий час молитва об'єднує та дає сили продовжувати боротьбу.
Сьогодні ми молилися спільно в храмі Святого Миколая Чудотворця, який відзначає столітній ювілей разом з цілою Лисецькою громадою за наших захисників, за мир і спокій в нашій країні. Дуже важливо, що Блаженніший Святослав постійно підтримує, молиться разом з нами. Українська греко-католицька церква дуже підсилює Збройні сили України.
До слова, церква Святого Миколая у Старому Лисці побудована у 1852 році, але згоріла під час Першої світової війни. На її місці у 1924 році звели новий храм. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».